Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі Львівського авторинку Карбазар. І сьогодні у нас буде огляд новинок на автомайданчику. Забігаючи наперед, скажу, що таких гарячих новинок в нас ще не було. Сьогодні будуть мега круті автомобілі. Отож, додивіться відео до кінця, буде дуже багато цікавих машин. Друзі, і перед початком цього відео не забувайте обов'язково підписатися на наш YouTube канал, адже більшість глядачів, які дивляться наші відеоролики, на жаль, не підписані. Просто натискайте на кнопку підписатися на нашій головній сторінці і все, займається 2 секунди. Друзі, також нагадую, що війна триває і потрібна підтримка кожного. Не забувайте донатити щодня невеликими сумами. У нас 50 тисяч підписників. По гривні день це 50 тисяч гривень щодня донатів для наших Збройних сил. Друзі, донайте кожного дня. Пам'ятайте, наші хлопці потребують вашої допомоги. Розпочинає наш огляд Volkswagen Touareg 2011 року, ціна його 17 900, 3-літровий дизель, автомат та повний привід. Автомобіль має передні, задні парктроніки, лінзовану оптику і заглянемо до нього в салон. Друзі, а в салоні вас зустрічає коричневий шкіряний салон, пам'ять сидіння з дерев'яними вставками, датчик світла дощу, мультикермо, коробка, звісно ж, наша йде автомат, двозонний клімат-контроль. Також тут величезний панорамний дах. Автомобіль має електропривід кришки багажника. Так як я і казав вже, передні та задні парктроніки. Друзі, автомобіль, від якого особисто в мене перехоплює подих, це Audi A5 2019 року, 2-літровий бензин, автомат та повний привід Quattro. 119 тисяч пробіг в дуже класній комплектації. Ціна даного автомобіля 31 тисяча 500 доларів. Давайте заглянемо до цього автомобіля в салон. Авто має безключовий доступ, пам'ять сидіння, коричневий шкіряний салон з дерев'яними вставками, датчик світла, дощу, адаптивний круїз-контроль, підігріви сидінь та багато-багато іншого. Також присутній клімат-контроль для заднього ряду пасажирів та підігріви задніх сидінь. В машині присутня камера заднього огляду, електропривід кришки багажника. І подивіться, яких розмірів тут багажник. Не можна сказати, що цей автомобіль якийсь буде вам непрактичний. Дуже-дуже цікава машинка, яка буде вам дарувати мега емоції. Друзі, а в нас ще один Volkswagen Touareg в ще жирнішій комплектації, але відповідно ціна. Давайте підемо по зовнішньому огляду. У нас перед-зад парктроніки, камера 360, лінзована оптика, авто 16-го року, 3-літровий дизель, 180 пробігу. І так, має безключовий доступ.
Пневмопідвіску, підігріви та вентиляцію сидінь, пам'ять сидіння, мультикермо, великий екран та, друзі, присутній панорамний дах. В дійсності дуже-дуже класна комплектація. Також давайте заглянемо до нього у багажник. Місця в ньому реально дуже і дуже багато і складається у нас задній ряд сидінь. Ось такий Hyundai I20 є в наявності, ціна його 6600 доларів, 1,2 газ, бензин, механіка 2014 року, 138 тисяч пробіг в даному автомобілі. Авто має кондиціонер, передні склопідіймачі та механічну коробку передач. Друзі, свіжопригнане авто з Європи, без пробігу по Україні, а саме машина з Франції, розмитнена та сертифікована. Це Audi Q5 15-го року з 3-літровим дизельним двигуном, кватро повним приводом, в рідній фарбі, і ціна даного автомобіля 25 500 доларів. Подивіться просто на стан салону. Сидіння йдуть комбіновані, шкіра з алькантарою, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидіння, все, що є потрібно в даному автомобілі. Ну і, звісно ж, кватро повний привід рахується одна з найкращих повнопривідних систем в світі. Друзі, всі ці автомобілі, які ви бачите у відео, продаються у нас по цінам від власників без націнки нашого майданчику. Їх можна оглянути щодня по будням з 9 до 18 та в суботу та неділю з 7 до 15 у нас авторинок і, відповідно, автомайданчик також працює. Будемо раді бачити вас всіх. Іду до офісу брати нові ключі від автомобіля, щоб далі вам показувати, і нагадую про наші послуги, де ми робимо договір купівлі-продажу, страховку в автомобіль, комплексну діагностику автомобіля, перевіряємо валюту та тому подібне. Друзі, якщо ви купуєте автомобіль на CarBazar, ви можете бути впевнені, що з ним все буде гаразд, адже у нас вся територія в камерах, ми машини перевіряємо під час договору купівлі-продажу. З нами купувати автомобілі швидко, зручно та безпечно. Volvo V50, 1,6 дизель, механічна коробка передач 11 року, ціна 7800 доларів, 210 тисяч пробіг в даному автомобілі.
Як ви могли побачити, автомобіль має клімат-контроль, механіку шестиступку. Позаду бачите парктроніки і колір дуже красивий сірий графіт. Друзі, у нас ось таке цікаве авто, це Octavia A7, повний привід 17-го року, ціна 17 500, 228 пробігу, з автоматичною коробкою передач, 2-літровим дизельним двигуном та лінзованою оптикою. Автомобіль має пам'ять сидінь, датчик світла та дощу, мультикермо, підігріви сидінь, великий екран з навігацією. І, друзі, ще раз нагадую, це у нас повнопривідна версія. Також в автомобілі присутні два комплекти резини і передні та задні парктроніки. Opel Astra J 9 тисяч доларів 2012 року, 1,4 бензин, автомат, 190 пробігу, автомобіль 2012 року. Ось такий компактний хетчбек з автоматичною коробкою передач, клімат-контролем, чотирма склопідіймачами, датчиком світла та дощу. Також в автомобілі присутні задні парктроніки. Nissan Verso 7200 17 року, 60 пробігу, 1,6 бензин, механіка. Представлено у нас в кузові седан. Також в авто присутня камера заднього огляду. Volvo V70 10 року, ціна 8400, 1,6 дизель на механіці, 213 тисяч пробігу. Друзі, і зараз заглянемо до нього в салон, бо він дійсно вартує уваги. Друзі, в автомобілі присутній клімат-контроль. Подивіться на цей червоний красивий шкіряний салон, мультикермо та багато різних корисних функцій. Виглядає авто дуже і дуже цікаво. Ну і машинка економічна, надійна, безпечна, велика та комфортна. Друзі, у цьому відео я вам показую новинки, попри те, у нас ще є багато різних машин. От, наприклад, Toyota Camry 13712 року, 2,5 бензин. Volvo V50 у нас вже з 2-літровим дизелем та автоматом. Volvo S60 є в наявності. Також, якщо ми подивимося на праву сторону, у нас тут є Fabia 5900, 1,4 дизель на механіці, 248 пробігу, а замінено ГРМ, масла та фільтра в універсалі. Нова Зафіра в нас є 10200, 2-літровий дизель на механіці. Ось така Toyota Avensis 8450, 260 пробігу. Audi A4 Avant 7300, 2-літровий бензин, механіка. Друзі, дуже-дуже багато різних цікавих автомобілів є з чого вибрати. Отож, приходьте, ми працюємо щодня, без вихідних, машин в дійсності є багато і машинки в дійсності гарні.
Друзі, в наявності є така Suzuki Grand Vitara, офіційно куплена в автосалоні, один власник в рідній фарбі, 8 рік, 167 пробігу, 2,4 бензин на автоматі. Автомобіль має безключовий доступ, шкіряний салон, підігріви сидінь, лінзовану оптику. Давайте заглянемо до нього в салончик. Ось так виглядає він. Дуже збережене авто. Офіційно куплено в автосалоні, ще раз наголошую, від першого власника. Друзі, також багато нас телефонують, пишуть нам в різних соціальних мережах по таким запитам: невеличке авто на автоматі. Будь ласка, 9 рік, 1,4 бензин з гідротрансформатором класичним. Volkswagen Golf, ще й хетчбекці. Друзі, свіже авто без пробігу по Україні і автомобіль, який вже тут поїздив, але повністю обслугований. Стан без перебільшення, сів, поїхав. 9 рік, 8600, 218 пробігу, Golf Plus також на автоматі. Будь ласка, для вас два чудових варіанти. Кого зацікавила пропозиція, звертайтесь. І, друзі, пишіть в коментарях, які автомобілі ви шукаєте. Якщо вони у нас є, ми вам обов'язково надішлемо на них посилання. Citroen C4 Grand Picasso 8450, 1,6 дизель, 7-місний, 224 пробігу 12 року з механічною коробкою передач. Так виглядає у нас тканинний салон, датчик світла, дощу, два комплекти гуми. І це у нас, друзі, семимісна версія. Також присутні в ньому задні парктроніки. Volkswagen Tiguan 19500, 2-літровий бензин автомат, 17 року, 91 пробігу в даному автомобілі. Свіже авто зі штатів. Авто має 4 склопідіймачі, датчик світла, мультикермо, автоматичну коробку передач та кондиціонер. Але, друзі, це у нас не простий Tiguan, а Tiguan Allspace, семимісна версія даного автомобіля. Тут більший багажник, більше простору на задньому ряді сидінь. Кого зацікавила дана пропозиція, пишіть в коментарях. Що ж, друзі, у цьому відео я вам показав лише новинки. В наявності у нас понад 150 автомобілів, які ви можете оглянути щодня по цінам від власників без націнки нашого автомайданчику. Сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. Не забувайте долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Авторинку та автомайданчику CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.